Всім вітання. Ось відвантажуємо клієнту дизельну Toyota 21 року випуску, 2021 рік випуску. Це виставковий зразок, дизель, 2,5 тонни вантажопідйомність, мінімальне напрацювання, висота підйому 4,7 метра. Стан новий. Закрита кабіна, обігрівач, мачта триплекс з вільним ходом каретки вил. Є також бокове зміщення вил, тобто повнофункціональна мачта вагонного типу висотою підйому 4,7 метра. Будівельна висота в складеному стані 2 метра 15 сантиметрів. Ми відвантажуємо на евакуатори, також іноді відвантажуємо фури довантаженням. Можна заїхати з рампи або вантажимо за допомогою іншого навантажувача. Тобто завантажуємо техніку так, щоб було клієнту зручно цю техніку вивантажити у себе на складі на підприємстві. Це також виставковий зразок. Він не був в роботі у клієнтів, а був на тематичних виставах у Західній Європі. Тобто має стан нового. Напрацювання там я дивився десь 37 мотогодин, десь так. Тобто супер мінімально. Дякую всім за увагу. Сподіваємось, що навантажувач буде радувати та приносити користь клієнту.